Чому в кіно всі п'ють, а точніше труються алкоголем? Помічали, як часто в кіно п'ють алкоголь? У твоїх улюблених жанрах, комедіях, драмах, мелодрамах у кожному фільмі алкоголь з'являється як щось нормальне. Головний герой напивається після важкого дня, і ми йому співчуваємо. Персонажі піднімають келихи. Та це виглядає завжди красиво, вино на побаченні, віски після роботи, шампанське на радості, алкоголь став частиною кінокультури. Та це не випадково. Кіно формує установки, які закладаються у підсвідомості. І ми з дитинства вбираємо образи. Сильний чоловік п'є, щоб розслабитися, впевнена жінка з келихом в руці. Алкоголь як частина зрілості, як стиль життя, як спосіб справитися із болем, але це брехня. Це небезпечна, красива брехня. Ніхто не показує в кіно похмілля, як формується залежність і всі види цієї залежності, істерик, зривів. Від близьких ніхто не показує, як ти втрачаєш контроль, роботу, сім'ю, самого себе. Тому що це не красиво, це не інтересно, це не продається. Пити на екрані це частина сценарію. Це вибір режисера, а за цим вибором гігантські алкогольні корпорації, яким вигідно, щоб ти теж вибрав. Пити, бухати, труїтися. Алкоголь, кіно це реклама, завульована, але дуже потужна. Ти дивишся і тобі здається, що, що це нормально, що це красиво, що це частина дорослого життя. А потім не помічаєш, як переносиш це у свою сім'ю. Але реальність не як кіно. В реальності алкоголь не розв'язує проблеми. Він їх створює, не наближає, а руйнує, не допомагає, а калічить. Так що наступний раз, коли побачиш, як якийсь красивий герой красиво піднімає Келекс, згадай, а що за цим стоїть? Спитай себе, ти точно хочеш таке життя, як кіно? Чи ти хочеш справжнє, без безкрасивого, але руйнівного обману? Бережи себе! Живи тверезо!